Працівники культури відзначили професійне свято. Урочистий захід з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та аматорів народного мистецтва відбувся у малій залі МПК «Дружба». Робота діячів культури в умовах війни змінилася. Творчим працівникам довелося підлаштуватися до нових реалій. Кожен з представників творчої професії віднайшов свій формат роботи.
Дійсно, ми є той культурний фронт, і ми виборюємо своє право бути щасливими, бути грамотними. Ми вчимо наших дітей мистецтву. І ми дуже раді, що інколи на сьогоднішній день під час війни в нас трапляються такі можливості, що дійсно наші діти можуть виїхати за кордон. Нещодавно вони повернулися з Польщі, привезли багато дипломів і нагород, а онлайн досягнень у нас безліч.
Тяжко працювати під час війни. По-перше, як коли почалося тільки все, то було дуже важко, бо у нас не було укриття, ми дійсно спускалися в балку, або деколи ходили ще на дитячу площадку. Коли закінчувалася тривога, ми йшли на свої робочі місця. Інколи приходилося відміняти репетиції, співати або танцювати трошки важко онлайн. Тому надіємося, що скоро все скінчиться і перемога буде за нами.
Ми не уявляли, як це музеєві працювати під час війни. Здавалося, що вся робота завмре, будемо чекати кращих часів. Але якось так сталося, що музей знайшов своє місце, свою нішу в цій такій тривожній ситуації. І в нас мало того, що просто додалося багато експонатів, вже більше як 1000. Зараз треба таки говорити про найважливіше, про все те, що веде нас до перемоги. Спасибі, в нас є друзі музею, які з передової доставляють нам експонати.
Приємно, коли відзначають, а тим більше, якщо в такий складний час і помічають те, що ти робиш, тому що з початку повномасштабного вторгнення ми нікуди дійсно що не виїжджали, як сьогодні сказала Надія Дмитрівна, а зібралися, і я запропонувала, щоб чимось зайнятися, тому що багато людей залишилося в Южному вдома, в квартирах сидіти один на один з думками і з новинами дуже важко. А у нас Палац культури – це саме той заклад, де ми повинні надавати от таку емоційну підтримку усім, і нашим южненцям, і тим, які до нас вимушено були переселені.
Кращим представникам галузі культури вручили грамоти. Вперше серед відзнак була мистецька премія «Арт-оборона». Таку грамоту отримали представники закладів культури.
От в той час, коли почалася війна, це було теж випробування. Випробування на стійкість, на відповідальність, на щирість. І ви знаєте, я ж сьогодні казала, що у нас ніхто не поїхав з керівників закладів культури.
І коли треба об'єднатися і зрозуміти, як це робити, вони всі об'єдналися. Коли ти працюєш з душою і для душі, і ти формуєш взагалі оцю патріотичну еліту держави, бо ми цей рупор, через який можна це доносити.
За вагомі досягнення відзнаки отримали 16 працівників культури. Під час церемонії нагородження на сцені з творчими номерами виступили колективи Палацу культури.